Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Забороль Рівненського району, один із дев'ятнадцяти структурних підрозділів районного центру первинної медико-санітарної допомоги, який першим на Рівненщині долучився до всеукраїнської системи впровадження електронних листків непрацездатності.
Нашим закладом було пройдено спеціальне навчання від медичної інформаційної системи, якою ми користуємося. Ми пройшли навчання успішно і позавчора нам відкрили доступ до можливості обробки електронних лікарняних. Ми протестили в тестовому режимі, провели першого пацієнта. Тестування пройшло успішно, після чого всі лікарі нашого закладу почали виписувати електронні направлення.
Пані Людмила – перша пацієнтка амбулаторії, якій сьогодні оформлять не паперовий бланк із печатками, а його електронну версію. Суспільному жінка не зуміла розповісти про свої враження від нового сервісу через втрату голосу. Після огляду пацієнтки лікарка розпочинає вносити дані для оформлення електронного листка непрацездатності.
Ми оглянули пацієнта, виставили діагноз, далі ми накладаємо юридичний підпис. Всі лікарі, які працюють з ен ес зе у, вони накладають тепер е, юридичні підписи. Тобто це е, так само, як ми підписуємося і ставимо штамп в е, паперовій карточці. Далі для утворення лікарняного ми формуємо медичний висновок. Створюємо новий медичний висновок по, по е, тимчасовій непрацездатності. Захворювання у нас загального типу.
Після реєстрації даних про захворювання та відкриття лікарняного у системі ця інформація автоматично надходить до фонду соціального страхування. Пацієнт отримує ес ем ес із кодом для пред'явлення роботодавцю, а також за бажанням ось таку паперову пам'ятку із зашифрованими даними про результати огляду лікарем та тривалість лікарняного.
Буде покращення, оскільки набагато менше інформації від мене потребується. Раніше були проблеми із юридичними назвами місця роботи. Тепер ці всі нюанси викинуті, і ми тільки працюємо безпосередньо з інформацією по пацієнту і терміну лікарняного. Тепер ми не, не повертаємо бланки, не змінюємо їх, все автоматично обробляється. Тому, як на мене, це велике полегшення. По конкретному захворюванню нам можна виводити будь-яку статистику, і, як на мене, це набагато зручніше, ніж шукати в реєстратурі.
Перехідна модель впровадження е-лікарняних на Рівненщині і в Україні загалом працюватиме до тридцять першого серпня. Потому усі медичні заклади повинні повністю перейти на формування електронних лікарняних.
тридцять закладів охорони здоров'я Рівненщини взяли участь із двохсот. З них і первинка, і вторинка, і третинний рівень. Що стосується первинного рівня, то у нас беруть участь в Рівненський район, Березнівський, Гощанський, Бабинський, Вараський та Сарненський райони. Відбуваються активні навчання, як працювати з електронними лікарняними, всі беруть участь.
Роман Свирида, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.